Я, Антон Даньків, знайшов досить цікаве місце разом з своїм другом в ліску біля Підволочиська. Дивіться самі. Похоже, в лісі хтось тайком тренується. Може, це так називаємо виживальщики, які люблять вернутися на природу і повести себе як в екстремальних условиях. Вот импровизированная площадка для тренировок. Можна качатися. А може, це якісь типа націоналістичні організації вроде Правого сектора, які люблять походи на природу для тренировок. Вот символіка не просто так же. Так, лавочки, самодельный тренажер, палка і самодельні нунчаки. А може, це хтось просто пересмотревся фільмів з Джекі Чаном. Так, дивимось далі. Тут явно щось похоже на станок для качання пресу. А оці штуки, щоб класти ноги. Зроблено просто, но класно. Надпись «Не ламай», яка вряд ли на когось подіє, крім таких, як я і мій друг. Турнічок який, щоб підтягуватися. Який ще й жутко рипить на одному з місць кріплення. Саморобна боксерська груша з бревна. Да-да, з бревна. Дивіться. Оббита старим одягом грушка. Оце во місце теж, щоб битись. Явно щось в стилі Джекі Чана. Тут якогось чорта ложки запхали. Похоже на якусь кормушку. Опа. Ніж. Зроблений в Совєтському Союзі, судя по клеймам. І найцікавіше. Логово так називаємих виживальщиків.
Тут можна замітити стопку одягу, під якою коробка для їди. Коробка з їди і якась стара книжка. Судя по всьому, з якимись віршами, але я не знаю з чим. Куча мусора. Проявили би до уваження до природи. Признаюся, я трошки налякався, коли вперше підійшов. Думав, тут водяться маньяки-канібали. Ні, не шутка. Я серйозно так подумав. Но, на щастя, мій друг виявився сміливішим і першим зайшов в норку, а далі повів мене. Досить цікаве місце. Ну, і думаю, на цьому все. Наостанок, крупним планом демонстрація шикарної природи Підволочиська. Давай, демонстрируй. Вот. Шикарная панорама полів на західному краї Підволочиська. Стовпи железної дороги, яка веде з Тернополя, Львівська залізниця. Вон, власне, Підволочиськ. Красота. Ну, а на цьому все. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на мій канал і канал мого лучшого друга, ссылку на який я оставлю в описанні відео. До зустрічі!